Так, він зацікавлений у дестабілізації України і у зникненні України з політичної мапи світу. Причому, судячи зі слів Миколи Патрушева, російське політичне керівництво певно, що Трамп допоможе йому сунути Україну з політичної карти вже цього року. Але для того, щоб провести вибори, в будь-якому разі потрібно припиняти вогонь. Як можна нав'язати Україні вибори під час війни, не знає сьогодні ніхто, я думаю, з цим ніхто не погодиться. І таким чином Путін до певної міри в пастці. Трамп буде наполягати, щоб він припинив вогонь, щоб можна було провести вибори, а він прекрасно розуміє, що припинення вогню є дуже небезпечним, тому що ніхто під час припинення вогню не буде зупиняти допомогу Україні, європейські країни будуть цю допомогу нарощувати, українська армія буде посилюватися, і навіть якщо він захоче розпочати новий наступ, його може зустріти абсолютно нова в технічному сенсі українська армія. Це дуже небезпечна річ. Чи буде у майбутньому роль Ілона Маска та інших американських мільярдерів визначальною формування вектора зовнішньої політики Сполучених Штатів? Я думаю, що зараз ми з вами присутні при експерименті встановлення в Сполучених Штатах олігархічного правління.